Ну що, бай-бай легенда? Chevrolet випустила фінальну і прощальну версію культового маслкару Chevrolet Camaro. Вау! Chevrolet Camaro отримав прощальну фінальну версію під назвою Collector's Edition. Вона доступна для модифікацій L T, R S, L T один, S S і Z L один. Звичайно, що фінальна версія буде відрізнятись унікальним дизайном екстер'єру та інтер'єру, відповідно. А топової версії Z L один випустять всього-навсього триста п'ятдесят екземплярів. Оце у когось буде ексклюзивчик. Усі лімітовані комарики будуть пофарбовані в ексклюзивний колір Pantera Black Metallic. А ззовні додались смуги Satin Black. А що по тапочкам у нас? По тапочкам у нас двадцятидюймовочки. двадцятидюймові чорні класні диски. Ну класні, красиві. Дальше у дизайнерів було багато вільного часу, і вони пішли в розмишлення, фантазію. І тепер в слові Camaro на бокових шильдиках замість букви R буде вбудована пантера. По інтер'єру м, нічого особливого не змінилось. З'явились тільки чорні акценти, значок іншого кольору і коврики. Collector's Edition, килимки. А також Z L один версію можна буде замовити у матовому чорному кольорі. Це буде єдина версія, яка з заводу буде йти у матовій е, пліві. В матовому окрасі. Прикольно. Матовий він виглядає найкраще з усіх. Також в цих версіях будуть червоні супорти, звичайно, передній сплітер, не такий, як на стандартних версіях, і заднє антикрило від Z L один. І нарешті ми дійшли до найголовнішого, чому ж все-таки Camaro вважається маслкаром – до двигунів. Запропонують нам, звичайно, дві версії. З двигуном три і шість ві шість потужністю триста тридцять п'ять кінських сил. І також нам запропонують шість і два ві вісім потужністю чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Це в мінімальній версії, в максимальній там буде шістсот шістдесят. І дякувати Богові, що двохлітрова версія пакету соку буде недоступна до замовлення. Так, а що по бабкам? Що по бабкам і по діткам? Початкова ціна буде становити тридцять дев'ять тисяч доларів на найпростішу модель, а на Z L один ціна буде стартувати від вісімдесяти восьми тисяч доларів. Так що чекаємо, поки який-то наркоділер в США купить свій улюблений Chevrolet Camaro ексклюзивний Collector's Edition і десь впечатається в столбик. І ми, звісно ж, придбаємо його в Україну за приємною ціною. А може, навіть і у нас в автопарку. Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви ставитесь взагалі до маслкарів, до американського автопрому і, в частності, до камаріків. Напишіть, будь ласка, вашу думку.